У нас була угода в Київській області, я коротенький допис про це писав, ну, звіт по угоді, і я вказав такий момент, що а, новий власник, жінка, а, після угоди а, поїхала в ЦНАП, точніше я її завіз, вона без автівки була, ми поїхали в ЦНАП, щоб одразу прописатися а, в новий об'єкт і в нове місце реєстрації. Ось, і вона хотіла одразу прописати свого неповнолітнього сина. Почалася процедура а, прописки, пішли, сплатили, якщо не помиляюсь, там одразу всередині ЦНАПу можна сплатити а, п'ятдесят шість гривень держмито за вчинення реєстраційної дії. Але а, реєстратор вже почав приймати всі документи, там свідоцтво про народження дитини, тобто, ну, дитина може бути зареєстрована за місцем реєстрації одного з батьків. Ось. І почала все перевіряти, дивитися і каже: слухайте, ну, <laughs> я не зможу вас прописати, тому що у вас стоїть відмітка Т Ц К, що ви військово зобов'язана. Тобто вони бачать по реєстрам, що вона, коли знімалася з реєстр... з реєстрації в тій області, з котрою приїхала сюди, вона ходила до Т Ц К, і є свіжа відмітка. І, ну, головне, що в реєстр, у них в своєму реєстрі, це не оберіг реєстр, вказано, що вона військово зобов'язана по лінії своєї професійної діяльності, тобто вона лікар, працюючий в держустанові, тобто лікар, там медична, ну, медична освіта, як я зрозумів, і реєстратор сказав, що вам потрібно, ну, оскільки вона підпадає під, скажімо так, як, як так сказати, критичну, люди, котрі забезпечують критичну інфраструктуру, ну і взагалі не можуть бути, ну, скажімо так, заброньовані або за бажанням е, призвані на фронт, ось, вона медик, ось так от. Тобто, але у неї зав'язка з Т Ц К. Ну і сказали їй, що потрібно, ну, їхати, ставати на військовий <laughs> облік жінці ось в цьому Т Ц К в районі. Ну, ми послухали все це, я кажу, слухайте, ну, добре, якщо б ми, ну, я так вже прямо запитав реєстратора, я говорю, наприклад, якщо б ми не прийшли сюди до вас, а просто вона як жінка через Дію почала б, ну, з, реєструватися по новому місту реєстрації. Тобто вона власник нерухомості, хоче там зареєструватися. Вона каже, через Дію почався би процес, але все одно Дія – це не стовідсоткова там форма онлайн, все одно ми долучаємось як реєстратор, фізично дивимось по запиту Дії, хто що, який статус, куди реєструється, де до цього був знятий з обліку. Ось, тобто все одно людський фактор задіяний, навіть якщо коли там онлайн через Дію. Все, і <laughs> ми поїхали в Т Ц К, це була субота.
Повіз їх в Т Ц К, жінку. Ось в Т Ц К в суботу не працював, їй сказали приходити там, ну, з наступного тижня. Ось так от. Тому ось такі справи. Ну, я насправді думаю, що все ж таки без питань її там візьмуть на облік і все таке інше. Це все ж таки не справа така більш жорстка, як у чоловіків. Але, ну, ось такий ось момент був, тому, скажімо так, війна з усіма її наслідками, навіть в деяких випадках для жінок. Ось так от.